Вітаю вас у бізнес-класі. За трагічними подіями, смертями, революцією, зміною влади, втечею Януковича та його першого кола ми ні на мить не переставали спостерігати за економікою України. Фахівці вкотре констатують, країна на межі дефолту. І причини цього падіння не в протестах громадян. Сьогодні без патетики і лишніх слів, лише про найважливіше в економічній сфері. Бюджетники отримають зарплату вчасно, запевняють у Закарпатському казначействі. дванадцять мільярдів доларів за попередніми підрахунками – саме такий статок родини Януковича. Закарпатські бюджетники можуть спати спокійно. Заробітну плату вони отримають вчасно. У цьому запевнив керівник казначейства Іван Шоля. Адже Закарпаття справно наповнює державний бюджет. До української скарбниці з області надійшло майже триста тридцять мільйонів гривень. Тепер край чекає проведення усіх необхідних платежів із Києва. Представники Закарпатської казначейської служби кажуть, державне казначейство ще не перерахувало майже сто мільйонів гривень на покриття захищених статей. Відтак подекуди затримують виплати працівникам бюджетних установ. Представники цієї служби звернулися до Закарпатської обласної ради з проханням допомогти вирішити фінансову ситуацію в краї. І за дві останні доби вдалося покрити усі борги. Станом на двадцять п'яте лютого наш регіон отримав більше двадцяти семи мільйонів гривень. Із цих грошей здійснять виплати працівникам державних установ та багатодітним сім'ям. Далі коментар програми.
Із державного бюджету на сьогодні ми не отримуємо <clears throat> згідно нормативу дотацію вирівнювання, що теж десь трошки затримує саме виплати, які здійснюються із районних і міських бюджетів. За лютий на сьогоднішній день ми недоотримали ще сто двадцять дев'ять мільйонів дотацій.
Станом на сьогоднішній день в органах казначейства області скопилося платіжних доручень на захищені видатки і соціально спрямовані видатки в розмірі дев'яносто вісім мільйонів гривень. Із них п'ятдесят мільйонів гривень – це заробітна плата, дев'ять мільйонів гривень – це медикаменти, харчування, п'ятнадцять мільйонів гривень – це комунальні послуги і енергоносії. Я думаю, що заробітна плата і інші соціально захищені видатки повинні бути до кінця місяця закриті.
Інше серйозне побоювання українців – це скорочення робочих місць. Песимістичні прогнози лунали уже з минулого року. Економічний спад, який зараз переживає країна, спричинить звільнення працівників у різних сферах народного господарства, переконані експерти. За даними кадрового порталу HeadHunter, в першому півріччі тринадцятого року звільнення хоч і були, але не несли масовий характер. Проте до кінця року ситуація змінилася. двадцять два відсотки офісних працівників великих міст вказали на масштабні звільнення в компаніях. Згідно прогнозів, як і торік, ситуація на українському ринку праці залишиться на колишньому рівні. Компанії як не виявляли високої активності в контексті працевлаштування, так і не будуть цього робити. До вашої уваги інфографіка по інформованості фахівців різних галузей щодо ймовірних скорочень.
Отже, про плани скорочення співробітників компанії у виробничій сфері картина наступна. тридцять п'ять відсотків працівників чули про ймовірність звільнень, сорок шість відсотків не чули, дев'ятнадцять відсотків не володіють такою інформацією. За даними HeadHunter, від масового скорочення кадрів сильніше всього постраждали працівники у сферах агробізнесу, виробництва, будівництва та нерухомості. Щодо кадрової політики на дві тисячі чотирнадцятий рік, то близько половини офісних співробітників не чули про можливі скорочення. Тим не менше, кожен четвертий-п'ятий опитаний заявляє, що в компанії, в якій він працює, вже подейкують про прийдешні звільнення. Працівники готельного і ресторанного бізнесу чули про плани на скорочення двадцять три відсотки, сорок п'ять відсотків опитаних не чули і тридцять два відсотки не володіють такою інформацією. На працівників медичної сфери теж, ймовірно, очікують скорочення. Про це знають двадцять три відсотки опитаних людей, п'ятдесят два відсотки не знають і двадцять п'ять відсотків нічого не чули про таку ймовірність. Подібна картина спостерігається і у сфері послуг. двадцять відсотків опитаних заявляють про те, що чутки про скорочення до них дійшли, п'ятдесят один відсоток опитаних нічого не чули і двадцять вісім відсотків нічого про це не знають. За даними дослідження холдингу «Анкор», у дві тисячі чотирнадцятому році темпи зростання зайнятості, як і в попередні кілька років, продовжують знижуватися. У свою чергу це призведе до зменшення загальної кількості вакансій компаній на сім-десять відсотків. Хоча в деяких сферах все ж очікується розширення кадрів. У першу чергу мова йде про ай ті-ринок, де при незначному зростанні зарплат найманих співробітників збільшилось на п'ятнадцять-двадцять відсотків. За попередніми даними, така ж динаміка збережеться цього року.
Також активними роботодавцями в дві тисячі тринадцятому році у фінансовій сфері стали банки, розвиваючи роботу з фізособами. Тому попит на банківських працівників може зберегтися. Згідно зі звітом кадрового агентства «Гадсон», якщо у дві тисячі тринадцятому році п'ятдесят один відсоток роботодавців не переглядали чисельність персоналу, а про збільшення штату говорили сорок три відсотки респондентів, то у дві тисячі чотирнадцятому році ситуація може кардинально змінитися. тридцять два відсотки опитаних заявляють про оптимізацію числа співробітників, адже у дві тисячі чотирнадцятому не обіцяють помітного пожвавлення економіки. Як відзначають експерти, українцям цього року не варто чекати збільшення кількості робочих місць. Головним завданням сьогодні є уникнення масових звільнень. Для цього практикуватимуть введення неповного робочого дня або неповного тижня, щоб скоротити витрати.
Коротко про важливе. Об'єм золотовалютних резервів міг знизитися до п'ятнадцяти мільярдів з сімнадцяти і восьми десятих мільярдів гривень в кінці січня. Таку думку висловив новий голова Національного банку України Степан Кубів. Скорочення резервів викликане наміром попередника Кубіва Ігоря Соркіна стримати девальвацію гривні. На думку Кубіва, гривня може отримати підтримку і уповільнити девальвацію, як тільки Україна сформує новий уряд, який оголосить програму стабілізації. Крім того, новому Кабміну нададуть фінансову допомогу іноземні партнери, зазначив глава ен бе у. Китай подав до Лондонського міжнародного арбітражного суду позов до України на відшкодування збитків у сумі три мільярди доларів. Про це йдеться в повідомленні першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією Геннадія Москаля, передає УНІАН. Як наголошується, сума в три мільярди доларів була надана Державній продовольчо-зерновій корпорації для закупівлі зернових з подальшою їх поставкою в Китай. Всупереч домовленостям Китаю було продано зерна на суму тільки сто п'ятдесят три мільйони доларів, сказано в повідомленні. При цьому в обхід домовленостей з Китаєм, але на китайські гроші, за даними Москаля, було поставлено в Ефіопію зернові на двадцять вісім мільйонів доларів, в Монако на чотирнадцять мільйонів, до Саудівської Аравії на сім мільйонів доларів, в Іран на двадцять чотири мільйони, у Кенію на одинадцять мільйонів доларів та в інші країни. Китайська компанія, якій згідно з кредитним договором українська корпорація повинна була поставляти зерно, отримала тільки сто вісімдесят тисяч тонн продукції. Банкіри намагаються повернути гроші вкладників, вилучені з рахунків під час паніки, пише газета «Капітал». У хід пішли різні методи. Насамперед, багато фінустанов відновили роботу тимчасово закритих відділень.
Приміром, за останні кілька днів про це повідомили Унікредитбанк, В Т Б Банк, Промінвестбанк, Кредобанк та інші, такі як Приватбанк, Альфа-Банк Україна, Унікредитбанк, Укргазбанк повідомили про скасування тимчасового обмеження на зняття готівкових коштів у своїх банкоматах. Щоб залучити нових вкладників, банки підвищують ставки за гривневими депозитами, які в ряді фінустанов досягають двадцяти п'яти відсотків річних. Ставки по валютних внесках піднялися до десяти-дванадцяти відсотків. Банкіри почали розробляти для клієнтів і нові пропозиції, наприклад, рахунки з доступом в будь-який час доби і короткострокові місячні депозити, відсоток за якими порівняно з річним або перевищує його. Щоб хоч трішки підсолодити усю критичну економічну картину сьогодення, пропоную подивитися наш наступний відеосюжет. Євгенія Фанда побувала на одному з цукеркових виробництв області. Як відомо, різноманіття солодкої продукції сьогодні вражає будь-якого ласунчика. Тисячі видів солодощів пропонують як вітчизняного, так і іноземного виробництва. З-поміж пропонованого найкраще смакує наша цукерка. Утім, як не дивно, рідною її можна назвати лише завдяки рукам, які її роблять. Дивимося далі.
Приватні підприємці із Буштина починали свою діяльність шість років тому. Пані Людмила розповідає, перші солодощі виготовляла на власній кухні, доводячи рецепт до досконалості. А вже нині це не просто сімейний бізнес, а справжня міні-фабрика з виготовлення шоколадних цукерок.
Кондитерська фабрика, яка на даний момент виготовляє п'ять асортиментів. Це в основному сухофрукти в шоколаді, чорнослив, персик, інжир, курага та фінік. І запустили ми нову цукерку, вона у нас на ринку може півроку, не більше. Це солодкий секрет, це бабочка орішок в шоколаді, зліплений білим шоколадом. Воно йде в нас як ексклюзивно поки що.
Технологія виготовлення одна із найскладніших у кондитерській промисловості. Щоб ласощі не псувалися, їх потрібно зберігати за спеціальної температури, не вище дев'ятнадцяти градусів. Із недобросовісними реалізаторами, які не дотримуються температурного режиму, пані Людмила більше не працює. Вимоги високі, але й відповідальність не менша.
Робота дуже важка від самого початку до самого кінця, тому що тут треба мати і сильні руки, і треба мати гарні очі, і треба мати дуже велику відповідальність, тому що продукт йде в населення і треба за нього нести, за качество нести відповідальність перед покупцями. Секрет в тому, що ми працюємо без консервантів. Ми стараємося нічого не вкладати при заготовці цієї сировини і стараємося купляти сировину відповідно нашому якості нашої продукції.
Аби відповідати високим стандартам, сировину для власної продукції закуповують лише найвищого гатунку. Шоколад для фабрики виготовляють за спеціальним рецептом на Дніпропетровщині. Обладнання закупили теж українського виробництва. А от основний елемент цукерки – чорнослив – в Україні майже не вирощують промисловими масштабами, тож його доводиться завозити з Ірану і Туреччини. Звісно, якщо знаходять дрібних місцевих заготовлювачів, використовують лише закарпатський продукт, адже саме срібна земля здавна славилась величезними садами, де вирощували найкращі фрукти.
Колись були заготівельні пункти, заготовляли, сушили. Дуже багато вже скасовано садів уже. Я думаю, що при цьому положенні, що вже помінялася наша країна, що ми роз'єднилися, я думаю, що вже і колгоспи порозпадалися, і вже нема посадки садів, і я думаю, що із-за того ми змушені поки що закуповувати сировину. Але якщо є в нас, пропонують нам люди під час заготовки осінню сиру сировину із сада, ми закуповуємо, самі її тут сушимо на місці, обов'язково заготовлюємо нашу, тому що така, як наша слива, її ні з, ні з, ні з однією сливою других регіонів і других країн зрівняти не можна.
Щоб змінити ситуацію із закупівлею сировини, чотири роки тому родина Галамбіза заклала сад на сто гектарів. Сподіваються, уже наступного року зможуть вийти на потрібну кількість заготівельної продукції. Адже секретом найкращої цукерки називають саме так зване виробництво без консервантів. Це підтверджують і працівники фабрики. Любов Яцюк на підприємстві із самого його початку.
Комерційна, як то кажуть, тайна.
Вона має доступ до справжнього рецепту, але підписала контракт, за яким розголошувати деталі не має права.
Колись так.
Зізнається, спробувала зробити цукерки і вдома, однак золотий фрукт їй так і не вдався.
Душу, якщо людина не вкладує, та цукерка ніколи не буде навіть ні на вид, ні на вкус смачна. Перше, це треба душу і бажання вкласти в кожну цукерку. І весь процес роботи теж.
На фабриці у дві зміни працює понад чотири десятки людей із трьох навколишніх сіл. Уже до кінця року підприємство планує розширювати своє виробництво. Цьому неабияк тішиться і районне керівництво.
Самий великий інвестор в Тячівському районі – це наші люди, які йдуть, заробляють кошти, приводять кошти сюди, будують ті міні-магазинчики, міні-гостиниці, що ви бачили, заправочні станції, рішають свої життєві проблеми, вкладають гроші в сім'ю.
Кажуть, аби покращити настрій, треба з'їсти плитку шоколаду. А щоб продукція на шоколадній фабриці була справді смачною, її треба робити з душею і гарним настроєм. Чи не тому пані Людмила своїм працівникам дозволяє їсти цукерок досхочу? Головне, аби їх робота добре впливала на імідж підприємства.
За попередніми оцінками, за останні чотири роки Україна пережила безпрецедентне пограбування власними правителями. Так, статки родини Януковича оцінюють у дванадцять мільярдів доларів. Якщо новий уряд збирається повернути хоча б частину награбованого, йому в цьому питанні потрібна буде міжнародна допомога. Про це пише у своїй колонці старший науковий співробітник Інституту міжнародної економіки імені Петерсона, у минулому радник уряду України з економічних питань Андерс Аслунд. Як відомо, першою для екскурсій відкрила свої двері саме президентська резиденція у Межигір'ї. Те, що побачили там люди, більшість характеризують як шок. Пропоную ще раз його пережити, аби спробувати зрозуміти, для чого президенту злиденної країни такі багатства.
Межигір'я – колишня приватна резиденція Віктора Януковича в селі Нові Петрівці Вишгородського району Київської області, яку він займав з дві тисячі другого до дві тисячі чотирнадцятого року. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого до дві тисячі сьомого року Межигір'я було державною урядовою резиденцією, поки не було переведено у приватну власність. У дві тисячі дванадцятому році Державне управління справами за сто тисяч гривень на рік орендувало у фірми «Танталіт» приміщення, облаштувавши його для офіційних зустрічей. Офіційно орендована Віктором Януковичем земля площею майже у два гектари з новозбудованим будинком площею у шістсот двадцять квадратних метрів знаходиться в оточенні земельної власності товариства «Танталіт» сто двадцять дев'ять гектарів та благодійному фонду «Відродження України» сім з половиною гектарів, на території якого, за словами Януковича, знаходиться його клубний будинок. стосорокагектарний комплекс Межигір'я огороджений п'ятиметровим парканом з довжиною периметра у п'ятдесят чотири кілометри. На його території розташовано яхтовий причал, кінний клуб, тир, тенісний корт та інші розважально-туристичні комплекси, а також мисливські угіддя. Журналісти та політики називають Межигір'я символом корупції президентського масштабу і музеєм корупції. Оренда одного гектара в Межигір'ї обходиться Януковичу в триста чотирнадцять гривень на місяць. Зранку двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року резиденція Межигір'я була відкрита для преси у зв'язку з тим, що Віктор Янукович залишив Київ. Зокрема, на території журналісти виявили документи, що містять підтвердження отриманих і виданих хабарів та підтверджують великі масштаби витрат на розбудову резиденції. Окрім того, на території резиденції знайшли зброю та бібліотеку рідкісних книг, серед яких апостол Івана Федорова, Мінея Загальна Інокентія Гізеля, апостол Михайла Сльозки, Євангеліє тисяча сімсот четвертого року та інші раритети. На думку експерта Аслунда, економічна політика Януковича мала одну мету – збагачення його особисто, його сім'ї і декого з його приятелів. Давайте проведемо невелику екскурсію сумнозвісним Межигір'ям.
І хоча чужі гроші рахувати недобре, зараз мова йде про награбоване в українського народу. Тож спробуємо оцінити масштаби цього грабунку. Ціна лише однієї з трьох люстр на неголовному об'єкті в Межигір'ї еквівалентна ціні квартири в Києві. Це приблизно сто тисяч доларів. Якщо такі гроші було вкладено в палац на воді, яким Янукович користувався нерегулярно, то навіть складно уявити розмір видатків на хонку та інші атрибути життя президента. До речі, люстри цієї фірми «Марінер» висять і в межигірському кабінеті Януковича, який у лютому дві тисячі дванадцятого року за гроші бюджету орендували у фірми «Танталіт», що є номінальним власником усього в Межигір'ї. Дебаркадер також оформлено на фірму «Танталіт». Її директором є довірена особа родини Януковича, який сьогодні уникає відповіді на запити «Української правди».
Це, власне, все, що ми встигаємо сьогодні розповісти. Кожен новий день новітньої України несе нам різні події. Сподіваюся, що наступної зустрічі я буду розповідати про кроки успішного здолання економічної кризи в Україні. Обов'язково побачимося. Слава героям України!